Пані Ірино, зараз в Тернополі доволі серйозна проблема безробіття. Молодь не має роботи. Ваші відчуття і спогади про довоєнний Тернопіль. Чи була до війни в Тернополі робота? Заробіток, будемо по-іншому говорити.
Ви знаєте, до війни я ще була дитиною тоді, але коло нас були молоді дівчата і хлопці. Але вони всі, якщо не вчилися, то десь працювали.
Всі були зайняті.
Певно, що так. Ніхто не мав такого, щоб він не був чимось зайнятий. Якщо не наукою, то працював десь. У нас багато власників було. І вони брали молодь на роботу до себе. Виховували собі кадри, робили з них таких, яких вони вважали, що потрібно бути. У нас не було таких от якихось махабундів, такого, щоб по вулицях, щоб молодь так було, ну, нічого, нічим не цікавилася, нічим не була зайнята, а собі так спацирувала, де такого не було. Та взагалі ніхто так було, як, наприклад, діти ще, то ще чи з бабцею, чи з нянею, чи з мамою, чи з татом. А щоб так було, то навіть підлітки, ніколи на вулиці дітей не видно було. Були подвір'я. А якщо йшли діти, то йшли з батьками або з нянями, гувернантками, всяко. А вони самі.